Середа, 28 червня, в ефірі «Новини міста» розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! 19 хмельничан отримали почесні грамоти та подяки з нагоди Дня Конституції України, який відзначаємо сьогодні. Серед них військові, поліцейські, волонтери, працівники суду та міжрегіонального управління держпраці. Це ті люди, які щоденно роблять свій внесок у перемогу на фронті або в тилу та докладають усіх зусиль, аби Україна була вільною, незалежною та могутньою країною, наголосив міський голова Олександр Симчишин.
Власне, традиційно до Дня Конституції нагороджуємо достойних наших хмельничан. Це військові, це працівники силових структур, це працівники державних органів, це волонтери, це абсолютно різні люди, які сьогодні борються за Україну, за українську свободу і ті принципи, які виписані в Конституції, втілюють в життя.
Кожна людина працює, кожна людина на своїй роботі, на своїй посаді займає певне місце. І для того, щоб якщо ця особа дотримується, старається і бажає кращого, то потрібно заохочити певними діями. Наприклад, так от як нагородження. Було неочікувано, несподівано та приємно, що мене так відзначили. Я люблю свою справу, але в деякій мірі вона є важка, так як понаднормований робочий день, але я знала, на що я йду. Окрім цього, дивлячись, якщо я допомагаю людям, мені це допомагає та й продовжую в такому самому стані. Тому я часом відпочиваю, часом продовжую працювати.
Депутати Хмельницької обласної ради сьогодні зібралися на чергову сесію. Підтримали запит про виділення коштів на ремонт Хмельницької школи номер 20, яка постраждала внаслідок обстрілу Хмельницького району 13 травня. Розглянути запит в обласній військовій адміністрації мають до 28 липня. Рішенням сесії буде передано генератори від благодійного фонду США освітнім та лікувальним закладам області. Депутати також зняли з ясена на Майдані статус ботанічної пам'ятки природи.
Найбільш таких цікавих питань, які є, це затвердження списку на приватизацію об'єктів майна обласної комунальної власності. Це, власне, в основному майданчики колишнього комунального підприємства «Облпаливо», яке було кілька сесій тому ліквідовано, оскільки величезні борги. І так як обласна рада не планує користуватися цими майданчиками, вони будуть приватизовані відповідно до законного порядку. Включено в порядок денний, це про виключення з обласного з заповідного фонду так званого ясена, який знаходиться на алейці біля Майдану Незалежності. Власне, на це є відповідні всі погодження, він знаходиться в досить такому критичному стані, можливо, навіть Зараз під нахилом цей кут збільшується, може і впасти теоретично, але ми не приймаємо рішення сьогодні про якийсь знос, це питання компетенції органу місцевого самоврядування, але міністерство дало своє погодження на його виключення взамін на включення в природозаповідний фонд ще трьох дерев. Це клен театральний, який знаходиться недалеко від театру Старицького, і два платани на території міста Хмельницького. Тобто ми по факту одним рішенням виключаємо з заповідного фонду ясена і включаємо ще три дерева, які будуть захищені законом.
Хмельницькводоканал готується до нового опалювального сезону. В місті одночасно тривають ремонтні та будівельні роботи на кількох об'єктах. 27 червня замінили труби водогону на сучасні полімерні в мікрорайоні Озерна. Це дозволить покращити якість послуг з водопостачання для мешканців чотирьох житлових масивів.
В багатьох районах міста ми проводимо заміну мереж водопроводу і каналізації, які відпрацювали свій експлуатаційний термін, ну і на даний час є аварійними. Ми мали аварійні ситуації, які призводили до виконання нами земельних робіт на проїжджій частині вулиці Панаса Мирного. Будівельною організацією проводиться під'єднання ділянки водогону діаметром 500 мм, яка була побудована по вулиці Залізняка з переходом через вулицю Панаса Мирного в мікрорайоні Озерна. Ділянка водопроводу, яка замінена, пропрацювала з 1985 року, тобто тривалий експлуатаційний термін. По ній забезпечується водопостачання верхньої частини мікрорайону Озерна, а також мікрорайонів Лісові Гринівці, мікрорайону приватної забудови Дігтярка і інших мікрорайонів поряд. Вартість виконання замінених робіт складає 1 мільйон 390 тисяч гривень.
У Хмельницькому вчора пізно ввечері сталася пожежа у ресторані «Франко». Повідомлення, що заклад горить, до рятувальників надійшло о 23:15. На місце події виїхало 25 вогнеборців на 8 спецавтівках. Пожежу ліквідовували більше 2 годин. Надзвичайники не допустили розповсюдження полум'я на сусідні житлові будинки та магазини. Під час пожежі ніхто не постраждав. Причина займання та збитки встановлюються. Дитячий табір з даним перебуванням над Бугом з понеділка запрацював у Хмельницькому. Більше 30 років його щоліта відкривають на базі Палацу творчості дітей та юнацтва. Нині табір відвідують 148 вихованців, 60 – це пільговики. Дітей забезпечують дворазовим харчуванням, організовують прогулянки, візити в бібліотеки та музеї, майстер-класи.
Вчителі подобаються. Сьогодні малювали. Подобається мені малювання.
Позашкілля відрізняється від школи. В нас от основна родзинка, то що тут тебе не змушують вчити, тому що от є закон про освіту, і ти маєш в цьому обов'язково навчитись. Діти є в наших гуртках і в нашому таборі, тільки тому, що їм цікаво. Якщо їм не цікаво, вони сюди не прийдуть.
У нас дуже насичений день. У нас кожен день нова програма. У нас прогулянки на свіжому повітрі, у нас різні заходи. Відвідуємо бібліотеку. Діти приходять з різних шкіл, різна вікова категорія в дітей. Вони всі один одного доповнюють. Є от у нас хлопчик, да, який спілкується російською мовою, і наші діти вчать його українській мові. <laughs> І він спілкується з нами, <laughs> старається. Тобто немає різниці, звідки дитина. Ми всі українці.
Годину спомин, присвячену полеглому захисникові та поету Роману Набєгову, влаштували у Центральній публічній бібліотеці. Чоловік родом із Херсона, він загинув влітку 2014-го під час боїв у Донецькій області. Через 4 роки після його загибелі світ побачила книга «Ні кроку назад». У ній зібрали усі вірші та прозу героя. У книгозбірні поезію Романа Набєгова зачитували курсанти-прикордонники.
Він знайшов в ній якусь певну частинку української душі, яка є в кожному з нас, і тому його вірші мені надзвичайно сподобались. Кожен щирий українець мав би хоча б раз ознайомитися з його творчістю, щоб пізнати всю ту глибину душі патріота.
Саме на книзі є от білий автобус, в якому їхав Ромця. Він буде всюди білий автобус, бо саме цей момент, це 15 хвилин до засідки, так, бой, де загине Роман. Перші вірші з 2006 року. Це коли Роман закінчив школу, і це служба у воєнно-морському флоті в Криму. Да, тоді от з'явились перші вірші про кохання, про батьківщину. Історична книга, дуже багато хроніки. І, до речі, в цій книгі збереглось те, що зараз, чого вже зараз в Херсоні немає, що зруйновано. А як Рома написав, лише книги запам'ятають всю ціну перемог.
У п'ятницю у Хмельницькому влаштують День Британії. Захід відбудеться у сквері імені Шевченка і стартує о 16-й годині. Його організують на знак вдячності британському народу, який активно підтримує українців у боротьбі з російськими окупантами. У програмі спортивні ігри, майстер-класи, уроки від мовних шкіл, складання пазлів символічної картини «Україна-Британія». Завершать вечір перформансами від Академічного муніципального камерного хору, театру «Дзеркало» та кавер-концертом.
Цю акцію ми проводимо вперше у нашому місті, і це акція на знак подяки такому відданому і щирому союзнику України в боротьбі Великобританії за її допомогу всебічну, за моральну підтримку і за прихисток наших громадян. Ну і в зв'язку з тим, що в грудні 2022 року місто Хмельницький заключило такий меморандум про співпрацю з британським містом Шеффілд. Сквер Шевченка взагалі перетвориться на такий невеличкий шматочок Великобританії в нашому місті і в Україні в цей день. Тут буде розгорнуто багато різноманітних локацій. Так як захід наш проводиться в часових рамках від 4 до 8 години вечора, то в цей час з 4 до 6 в Англії така є традиція чаювання 5 o'clock, так вона називається. Хмельничани також можуть придбати чай і посмакувати. Ну і, звісно, що наш захід носить такий благодійний характер, і ми продовжуємо збір коштів на 1000 дронів камікадзе.
Більше новин у нашому випуску о 19, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!